Чому мирні переговори з російським диктатором Путіним – це пастка, яка загрожує не лише майбутньому України, але й країнам НАТО, розмірковує колишній військовий Ендрю Таннер, який займається аналізом стратегії та оборонної політики з відкритих джерел за допомогою теорії систем. Докладніше далі. Той факт, що фронт залишається переважно в глухому куті після майже 2 місяців спроб просування росіян на захід, є важливою перемогою для України, вважає експерт. Найкращий шанс Путіна досягти реальних успіхів минув, і спрямованість його нещодавніх дипломатичних зусиль дає зрозуміти, що він відчайдушно працює над збереженням свого обличчя. Ініціатива на будь-якому рівні, від тактичного до стратегічного, вислизнула з рук Путіна. По суті, російська воєнна кампанія весни літа 24 – це гігантська спроба вразити і ввести в оману. На думку Ендрю Таннера, стратегічна мета Путіна – просто зберегти ілюзію, що імперія сильна, а перемога неминуча. Але до кінця війни ще досить далеко, з багатьох причин. І хоча мирні переговори звучать як надія на закінчення війни, зараз вони є пасткою. Путін намагається звинуватити США у загибелі цивільного населення в окупованому Криму, тому що українці нібито недостатньо досвідчені, щоб самостійно використовувати Атакамс. Це саме по собі є нагадуванням про те, що всі його розмови про мир не є серйозними. Він все ще не визнає, що Україна має право на існування. Відповідно, з таким суб'єктом не можна вести добросовісні переговори. На думку Ендрю Таннера, на Заході досі не змогли зрозуміти, що для Путіна ця війна є прямою конфронтацією з НАТО. Підкорення України – це лише перший важливий крок на шляху до розколу і знищення Північно-Атлантичного альянсу. Це означає, що майбутнє стримування залежить від того, чи вдасться фізично витіснити російську армію з України. Якщо цього не станеться, рано чи пізно Москва піде на тотальну війну з НАТО і зробить все можливе, щоб підштовхнути Китай до наступу на Тайвань.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.